Щирі вітання. Через те, що дружина не знаходиться зі своїм любим, вона дуже незахищена і її часто окуповує чужий чоловік, від якого вона б і рада звільнитися, але, не маючи можливості бути з любим, боїться втратити того, хто її тероризує і кого тероризує вона. Бо він, як мінімум, стає її компанією, а найчастіше вона від нього ще й залежить матеріально. Але коли жінка лише дозволить собі стрибнути у таку невідомість, як життя без чужого чоловіка, не дивлячись ні на що, життя почне пропонувати нові можливості як компанії, так і матеріальної незалежності. Колись знайома мені сказала: поки не розлучитися зі старим, нове не прийде. І ці слова засіли мені в душу і дуже мені допомогли почати своє звільнення від чужого чоловіка. Деякі жінки ненавидять своїх співмешканців і тим не менш тримаються за них, боючись самотності, і цей страх єдине, що робить, заважає впустити у життя нові можливості і розлучитися з деструктивними стосунками, які затуляють собою справжнє життя.